Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, наші глибочани, я хотів би поділитися перш за все враженнями з голосування релігійних громад Глибоке, Хрестовоздвиженського храму і Свято-Покровського храму за їхній вихід з Московського патріархату і перехід до Православної церкви України. Я дуже вдячний усім глибочанам за їхню активну позицію. Людей було багато, людей ще більше підходило. І якби, напевно, не перебивали нам молитву приїжджі люди, то було би набагато краще і душевніше наше спілкування. Я так само вдячний тим, хто вирішили прийти, хоч і перебити молитву, але, наскільки я бачу, вони потім самі зібралися, трошечки там помолилися і навіть гімн України заспівали. Видно, що для багатьох це вперше. Ну і взагалі сам факт, що вони зійшлися до пам'ятника борцям за волю України, куди вони не ходили 35 років, це, напевно, теж достойне було того, щоб сьогодні це відбулося. Так чи інакше, цей день позаду. Ще раз велика вдячність усім за активну позицію, за те, що ви всі довели, що Глибока не якесь там ватне таке містечко, де нічого немає, ні доброго, ні порядного, а ви дійсно всі щирі патріоти, гідні православні брати і сестри. Нам далі розбудовувати разом Глибоку. Як я і казав, я і далі так само кажу, я не претендую на Свято-Покровський чи якийсь інший храм. Ці громади мають своє подальше окреме життя, і священники, і віряни, вони повинні самі вибудовувати своє життя у лоні Православної церкви України і окремо від Москви. Користуючись нагодою, я нагадую священникам, що треба підтримувати свою громаду і разом з громадою йти до Господа Бога. На жаль, я чув таке запитання каверзне, так, коли люди нібито розказують, там, чи ви готові зрадити свою віру, аби перейти там в нову віру, чи ще щось. Це маніпулятивні речі, тому що ніхто не говорить про зраду святого православ'я, навпаки, ми дотримуємося єдності святого православ'я, ми уникаємо московського розколу, і громади, коли вони вийшли з московського розколу, а власне так воно і є, тому що Московський патріархат і вслід за ним УПЦ від'єдналися, розірвали євхаристійне єднання з вселенським православ'ям, то коли громада повертається до ПЦУ, то вона повертається до своїх основ, до своєї православної віри. Тим більше в випадку нашого храму який 80 років рівно пробув у московській окупації. Це велично, що громада нарешті змогла подолати оцей бар'єр, цей обман, в якому її утримували, і зараз вона вже, слава Богу, вирвалася і перейшла до Православної церкви України. Поряд зі мною стоять двоє головних, сидять, не так, щоб вас не сильно нагружати, двоє головних активістів, людей, які від імені кожної своєї громади взяли на себе цю важку ношу. І, дорогі мої, вам далі цю ношу нести. Микола Сільвестрович Стрільчук, всі ви його знаєте, це голова парафіяльної ради, староста храму Покрови Пресвятої Богородиці. Наш Михайло Іонець — це багаторічний хорист з храму Воздвиження Чесного Хреста. Браття, я вас вітаю. Ми раді за вас, за громади, за нашу православну Глибоку. Най Бог вам у всьому помагає. Я хотів би передати слово Миколі Сільвестровичу.
Дякую, отче, за слова ваші. Я хотів би подякувати всім парафіянам Глибокої за таку солідарність і за те, що вони прийшли і віддали свої голоси на цій святині, де поховані наші воїни, де поховані воїни, які проливали кров за нашу Україну. І, до речі, де похована дійсно моя бабуся, що я вже скільки років, будучи парафіянином Української православної церкви, значить, я весь час надіявся і надіявся, що от прийме постанову Верховна Рада, прийме постанову Кабінет міністрів, і наша церква перейде, що буде мати мову, буде мати, ну, буде українська церква. Все одно тянулося, тянулося, тянулося. Ну, і от до сьогоднішнього дня, і от так глибочани зібралися сьогодні дружно, і от вирішили. Я дякую навіть нашим священникам, з якими я скільки років співпрацював, що вони теж організували і прийшли на це святе місце, і от вони і виконали і гімн, і все. І я би хотів їм порадити, що якщо їхня воля, бо їхня воля, їхнє слово для наших парафіян — це є святе слово. Якщо отець Дмитрій один і другий би сказали завтра, що так було за Росії, за Радянського Союзу, що от такі були ми утиснені, і от ми повинні були так правити службу. А тепер настав такий час, і ми повинні перейти. Ні одна людина з наших парафіян нашої церкви, Української православної церкви, всі би заодно перейшли.
Так.
Але якщо не буде волі наших священників, тоді я думаю, що і парафіяни теж, мабуть, громада, да.
Ну, громада тоді буде змушена запрошувати іншого священника, так.
Бо вони дуже люблять наших священників, і я їх поважаю.
Я би так само просив, до речі, отця Дмитра, я його поважаю.
Я не маю.
Ну, буває по-всякому, отець Дмитро, але я вважаю те, що вам потрібно лишатися разом з своєю громадою, разом з Свято-Покровським храмом і надалі служити Господу Богу. І ви вмієте, ви можете молитися українською мовою, але як, звичайно, ви захочете, так нехай діється Божа воля.
І молодий священник, отець Дмитрій, теж міг би ще й повчитися, і не питання, щоб вони
Ну, так, я говорив і говорю те саме. Я маю свій храм, в якому я служу. Я буду радий, якщо ми будемо сходитися, служити, молитися. Ну, якщо ні, то ні, це, звичайно, воля кожної людини. Я хочу вам ще представити нашого Михайла Іванця. Власне, його крик душі, його біль, який він пережив, який він відчув, це постійне гоніння, переслідування за його проукраїнські погляди в себе у рідному храмі, де він співає, воно стало тою рушійною силою, яка спровокувала в громаді ось цей вибух, оце бажання нарешті розібратися з цими питаннями, які давно треба було вирішувати. Михайло, якщо можете, трошки розкажіть там про цю ситуацію, як воно склалося, як ви, ну, а що я буду переказувати?
Всій громаді ще раз дяка і шана за те, що ви зробили, за те, що прийшли і підтримали. Чому саме це відбулося? От саме зараз. Я як людина активна у церкві, я хорист, я завжди старався завжди бути на кожній службі, щоб служба не пропадала. І я хотів, ну, як українець, бо це моя нація, українці – це моя нація. Я дуже хотів, аби і наша мова звучала, не тільки там московський звод, чи румунська мова, чи грецька навіть мова, яка далека від нас достатньо. Але хотів, щоб наша, те помилуй звучало нарешті. Чомусь, коли купляєш Євангеліє українською мовою,
Ну, ти купив для храму Євангелія, наскільки я знаю, українську мову.
так, то з Онуфрієвого благословення.
Ще й благословення? Тобто, нібито природнє, своє для цієї конфесії.
парафії.
Так, його так спочатку, так, купляй, най буде. А до кінця сховали чим далі.
А коли це було приблизно?
Півроку назад, це був вересень.
І ні раз не прочитали з українською Євангелія.
Ні раз, ні раз. Це було суто для мене. Не для цілого приходу, а суто це було для мене. Чомусь, коли сидимо, ну як ми сидимо зазвичай після служби, і мова доходить до нашої церкви, і тобі кажуть, що ну ми не московська патріархія. Ну я ж кажу, ну згідно грамоти, ми ж московська патріархія, то чому ви відрікаєтесь? Чому? Якщо декілька років тому ви просили прихожан, дивіться уважно, куди ви ходите, у московську чи у київську. А тепер ви відрікаєтесь.
Чомусь мені священники в очі брешуть. Чесно, хотілося, аби правда прозвучала з уст священника, це ж приклад.
А що там з тими орлами двоголовими?
Орли на певний час заховали іконами Пресвятої Богородиці і Христа, але через те, що владика, напевно, натиснув, сказав, що нам ще під ногами орлів, ми ж теж кладемо орлиців під ноги, що нам теж голови, да, що нам теж голови знести.
Але там не двоголових, там.
Я розумію, що це символ Візантії і все то, але зараз такий час, що ми повинні підстраюватись. Це ж теж політичний символ, як не крути. Ну,
А, до речі, що там з святими повиносили російських царів з храму? Чи...
та ні, в неділю, коли вшановували новомучеників і сповідників церкви російської, так і співали церкви руської. Минулого року такого не було. Церкви нашої хоча б співали, а цього церкві руської співали.
Так.
Тобто, чогось, коли співаєш у храмі «Господи помилуй», то тебе краще вигнати.
Так і, ну, то так і скажи, як було, як священник тобі казав.
Мені священник так і позвонив, якщо тобі так все не подобається, іди звідси.
Тобто священник виганяє свого хориста за те, що він хоче в себе у храмі молитися українською мовою, хоче співати «Господи помилуй».
Чомусь водосвятний молебен я у того самого Олександра Клименко зміг знайти київською вимовою церковнослов'янською. Ну добре, вже не українською, не буде церковнослов'янська, за яку всі так хочуть її.
Але хоч київській вимові.
Хоч київська вимова, ще й така непогана, хороша, трошки удосконалена. Ні, теж ні. Надав священнику, не зробили.
Тільки в російській вимові.
Тільки російська вимова.
А коли, ну, ти пробував читати в київському ізводі слов'янський текст?
Да, був випадок, не повністю, теж був московський, бо якби повністю по-київськи, то би мене вже вишвернули би. Але я пробував, то священник мене перебив і продовжив читати.
Це той священник? Старий?
Молодший священник.
Молодший. Це що з Валі Кузьміна, ну?
Да.
І, ну, коли ти читав ну, вже в київському ізводі, ну, ти розказував мені, я хотів би просто, щоб люди теж чули, про ну, хто тобі казав, не українізуй. Так?
Тобто, наприклад, я лише прийшов на хор, ще достатньо не навчений читати. Я читав, але мені як українцю було набагато легше українізувати. Вчителька української мови, яка би мене мала вчити любити українську мову, мені каже, не українізуй.
Тобто вчителька української мови сварила тебе за те, що ти в українській вимові читаєш слов'янський текст.
О, ось про це йде мова.
Це яка вчителька?
Наталія Чуєва.
Ну от, приблизно такий рівень маємо сьогодні ще вчителів, які от так виховують патріотами молоде покоління. Ну, що казати.
Да, вчила, що це нам все-таки братський народ. Що?
Росія.
Да, це братський нам народ. Щось російська перша завжди приходить на розум, не українська. Це братній народ. Що з наше, то є, то є. Не, це не наслідок русифікації, коли мову українську забороняли 134 рази. Це у нас саме з голови приходить.
І я просто...
Це вчили нас на уроках української мови.
Це вона таке вчила
На жаль, на жаль, це було ще в школі.
Я зразу що здумав, що перше, що буде, може, навіть не мова, а перейдуть з вересня, там, жовтня, з Нового року, перейдуть на новий календар.
На календар.
І це якось, я вже не говорю за людей мого віку, але я думаю за тих дітей, які ходять до школи, ходять в садики, в одних Николая VI, в других 19-го. Ті діти прийшли в костюмах, там батьки їм приготовили, у тих 19-го дітям не дали. Одним подарки дали, а ті чекають, що 19-го має. І діти ростуть вже в ненависті, діти в школі вже діляться. Вже люди більш старшого віку це ще можна зрозуміти.
Це взагалі, мені здається, це капець.
А діти будуть страждати. Будуть страждати, бо їх так учуть, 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 і це вже піде. Йому сьогодні 7 років, завтра 8, завтра 9, і воно йде далі так. І за яку державність говорити, якщо ми з державою не йдемо в ногу.
Це за календар, мені взагалі здається, це є дивно, тому що ми тут проживаємо ну, далеко від Румунії. Румунія, як православна країна, вона вже понад 100 років, з 1924-го на новоюліанському календарі. А в нас, що цікаво, ну, до 40-го року так само було все за новоюліанським календарем, навіть до 44-го. 1944-го, поки москалі сюди не прийшли, підпорядкували собі все і поміняли все на свій російський календар. Але в нас і до нині, от Герцаївський район,
Герцаївський куст, він за Союз, він не переходив і тепер не переходив, бо тому що він
він і тоді був за новоюліанським календарем, знаєте? Так, і коли священники Московського патріархату румуномовні сварять людей за те, що вони хочуть молитися за новоюліанським календарем, вони ж, хлопці, ви ж тоді стаєте подвійними зрадниками, тому що ви зраджуєте не тільки Україну і українську церкву, а ви зраджуєте і Румунію, і румунську церкву, тому що, ну, якщо ви кажете, що ви румуни, і ви зраджуєте румунський календар, називаєте неправославним, то ви так само і румунам закидаєте камінь в їхні душі, то тоді не ображайтеся, якщо колись хтось вас називає московськими, тому що те, що ви робите, воно відповідає тільки духу Москви, воно не на користь ні Україні, ні Румунії.
хоче перейти.
Треба визначатися.
Я не знаю сам, чи то можна, чи не можна, але Ну, я спілкувався і в нас у церкві з хлопцями, і з молодшими, і то, ну, дехто щось сприймав, дехто не сприймав. Я говорю, у нас є декілька варіантів священників, які правлять у одній, двох, може, навіть і в трьох парафіях. І от він Николая відправив на Герцаївському пості і приїхав, наприклад, у Димку,
Так, владика Мелетій так завжди робить.
І 19-го правив в Димці.
Так,
ну, а якщо вже один календар, то один. І теж церква Московського патріархата.
Ну, Це двоєдушність така, розумієте, отут мені вигідно, я це використовую, тут мені це не вигідно, то я кажу, що це зло. В будь-якому випадку, дорогі мої, нам треба єднатися, нам треба далі розбудовувати наше святе православ'я, нашу Глибоку. Я думаю, що ми далі будемо дружно співіснувати. Для священників, я думаю, сьогодні був холодний душ, тому що ми бачили, що з тих людей, яких вони привели реально, і є для цього відеодокази, так?
Але як військові до них, бачите, що навіть військові
толерантно, гарно поставилися, але дивіться, сам факт, по суті, там людей, які прийшли перешкоджати, тому що я не можу сказати, якби вони хотіли, вони би просто прийшли реєструватися на збори. А вони не йшли реєструватися, вони просто верещали, хотіли зірвати, розтиснути, розігнати. І це було дуже низько, коли, якщо глибочани хотіли би просто прийти якісь голосувати, ну там глибоцьких людей, мені здається, навіть 50 людей не було серед тих, може 30, серед тих людей, які пробували штурмувати наш молебень. Люди з Везені, люди з Карапчіва, з Йорданештів, люди з Старашан. Людоньки, що вам вирішувати в Глибоці, якою мовою мають молитися глибочани, чи належати їм до Московського патріархату, чи ні? Ви дивіться у свої очі, звідти виберіть скалку. Це стосується і румуномовних парафій, і україномовних. Для румуномовних в православній церкві є румунський вікаріат, в якому ви можете зберегти свою ідентичність, свою мову. Ми навіть знаємо, що вас настрополювали, що, мовляв, вам заборонять молитися на рідній мові чи ще щось. Нічого подібного немає. Кожний народ має право на молитву на своїй рідній мові, але підпорядковуватися ворогу, підпорядковуватися Кирилу, який вбиває і благословляє вбивати далі українців, сьогодні це, власне, є злочин. І громада Глибокої показала вам приклад, коли необхідно виходити з московської окупації, необхідно об'єднуватися навколо святого православ'я, навколо України, навколо любові до своєї батьківщини, в якій ми всі живемо, в якій ми всі маємо бути щасливими.
Однозначно, дорогі мої, ще раз вам усім дякую за активну позицію. Дякую за те, що ви сьогодні беззаперечно і беззастережно підтвердили те, що для вас важливе не тільки православ'я, але і важливо не належати до церкви країни-агресора. Нехай ласка Господня буде з нами. Ще раз вас вітаю. Вам дякую за позицію, і вам, Микола Сильвестрович, і тобі, Михайлику. А нам Господь усім хай помагає розбудовувати святу православну церкву. Миру нам, добра і перемоги Україні одної для всіх. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!